I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want.
Друзі, усім привіт! А зараз буде розпаковка. Я вам покажу, що я купувала в Епіцентрі. Мої покупки в Епіцентрі. Десь я чек загубила, я не знаю, тому буде без цін, але в минулому відео я робила огляд Епіцентру і там ціни є, якщо кому буде цікаво. Набор лійок купила, така маленька. Якість мені дуже подобається. Ось таке ситечко. Так, це трішки більше йде вже лієчка. 64 гривні, якщо я не помиляюсь, не пам'ятаю. І це коли ми, знаєте, аджику робимо, або варення, або, ну, кому що зручно, салати хтось робить. Далі. Засіб для миття унітазу з ароматом смереки. Я не знаю, як хто, але я, знаєте, в магазинах завжди відкручую так. Не так, я не від... Ні, якась нотка хлору є, але порівняно з доместосом майже немає. Там у них іде це еко-прибирання. Там і для скла, і для підлоги, і для миття посуду. Ну, все, що ми прибираємо, у них все така продукція є. Мені потрібно лише тільки для унітазу, тому я купила лише тільки для унітазу. І пам'ятаєте, я вам вже впродовж довгого часу розповідаю про півника, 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 і нарешті я його купила, тим паче, що була знижка. Не пам'ятаю ціну.
Зацікавив мене цей продукт, цей засіб, тому що тут намальовано, що можна мити. Жир відмиває, там будь-які поверхні відмиває, і навіть для виведення плям. Я бачила, знаєте, десь я бачила, що на пляму наносять, ну я не буду зараз робити це, зрозуміло, наносять на пляму і потім починають прання. Тому там був аромат лаванда. Ну, я вирішила взяти з лимоном. Так, що ще я купила? Буду замінювати тут у мене це діло, тому що я зараз ближче покажу. Я дуже собі пальця тут врізала, я не буду показувати, як я його врізала, але я натискала тут і якось, я не знаю, як це вийшло, але в мене вже поламалась ця штука. Ну, воно так тримається, начебто на камеру так все нормально. На камеру, розумієте, да? Але воно таке, не сьогодні, а завтра до побачення буде. Тому вирішила купувати такі ємкості для рідини миття посуду, і щоб воно було якось так, якщо ти вже робиш, роби це якісно, і щоб це тобі приносило задоволення. Тому і для мила буде, і для... Це я вирішила, що буде для мила. Що мені подобається, знаєте, натискається на кришку. Такий в чорному кольорі і в білому. Ну, теж розпаковка. Я не люблю ці коробки відкривати. Якось люди їх так, знаєте, ну, а може яка коробка коли? Бо інколи так нормально, а інколи, поки ти її там не розірвеш. І ось така біла. Вони запаковані були. Теж. Біла, чорна. Біла, чорна. Але куди ж ту губку класти? І це мені більш всього подобається.
Була за дуже класною знижкою, мені її запакували, зараз я буду розпаковувати, щоб не побити, вона важка. Ця ємкість для мила, чи як воно там, підставка, але, каже, був такий набір з таких ємкостей, ну не таких, а з цього набору для мила, і ще, і ще, ну це взагалі для ванної кімнати. А залишились тільки такі, і тому вони йдуть зі знижкою. Дівчата, ну як я можу таке не купити? Видно, як воно блистить, чи воно так, камера не дуже така мильничка. І вона важка, і вона як під камінь іде. Ну, тут дуже гарно блистить. Буду монтувати, подивлюсь, чи воно видно, чи ні. Мені зараз не видно. Наприклад, це має виглядати приблизно так. Ось так. І буде біла, чорна, щоб відрізняти, де, а там тільки в двох кольорів було. Як щоб інших, можливо, б я не брала. Але, знаєте, їхала з епіцентру і кажу, це як наш настрій. Контраст завжди є. Так, ставимо. І ще купила такий органайзер з кришкою. Чому з кришкою? Тому що хочу в шкафах тут трішки, знаєте, дуже багато такого дрібного, що воно, як би ти там порядок не наводив, як би воно не було охайно, ти тільки раз відкрив, закрив, воно вже там таке, дискач у них починається. Тому вирішила все таке дрібне поскладати сюди, накрити кришкою. Кришка окремо коштує, тому що і тут штрих-код, і тут штрих-код. І десь в шафу поставити для того, щоб, якщо, то зверху теж можна було щось ставити. Ні, чеку таки нема. Тому ось такі покупочки в мене були в епіцентрі. За це подивилася на аптечку, знаєте, до останнього чомусь я чи брати, чи не брати, тому що я не хочу купувати просто для того, щоб було. Але у мене окремо стоять там всілякі бутилочки, там перекись, там йод, і ще, і ще, і ще, бутилочки з рідиною. І окремо в мене коробочка з-під взуття. Ну, я її так обклеїла, вона така гарненька.
І там, де лежать ліки. А я хочу, щоб воно було все докупи. Хай буде, знаєте, все в одному місці. Хоча стояла, думала, оце, знаєте, як очі щось сфотографували, і на пам'ять це приходить 132 гривні коштує. Такі в мене були покупочки в епіцентрі. Ви чимось цим користуєтесь, особливо мене дуже цікавить оцей півник. Дівчата, якщо хтось їм вже користувався, напишіть, як вам, тому що я від знайомих чула відгуки, що вау, дуже класно, вау, подобається. Тань, а ти вже собі купила? Тань, а ти попробуй. І знаєте, оце якось воно так дуже і дуже впливає. І я завжди ходила, та в мене наче є, та ладно, та є ж. Ну, а потім думаю, закінчується, потрібно купити. Тому не під впливом, що мені казали, а тому що вже було потрібно щось купувати, і вирішила купити півника.